До поліції звернулася мешканка Кременчуцького району про те, що 23 липня зник її чоловік. Поліцією було відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство» та розпочато відповідні слідчі дії та оперативні заходи. Дільничними інспекторами поліції було здійснено обхід території. Крім того, встановлено, що вказана особа могла перебувати у одного із своїх знайомих. Після прибуття на місце було встановлено, що дійсно особа знаходилась у свого знайомого. Той повідомив, що на його думку, у нього на території домоволодіння знаходилась постороння особа, якій він наніс два удара металевим ломом. Після того, як він вказав місце, було проведено ексгумацію трупа, встановлено судово-медичною експертизою, що людині були дійсно нанесені телесні ушкодження, які були несумісні з його життям. Після того особа була затримана. На даний час він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання та надає покази щодо вказаного злочину.